Всім доброго мирного дня. Випустила всіх. Гуляють. Ки гуляють, всі гуляють. Привіт! Зараз вам покажу. Там козочка скинула, а тут кроличка окоролилась. Зараз покажу діток. Отакі в мене вже є діточки тут. Я зараз побачу. Отакі малюки, подивіться. десять штучок. І не пуху, нічого не було. Коли я дивлюся, в її вже все є. Мишки, малючки, вже які великенькі поставали. О! Малючики. Отакі красунчики два. О, я ховаються за маму, за тата. Що таке, діточки? Тут кроличка, я її пустила до кроля п'ять. Не знаю, знову би погуляла, чи погуляла, чи ні. Не знаю. Ця красуня кубло зробила. Зробила кубелечко. От подивіться, о, зробила би кубелечко, буду бачити, злиться, психує. Привіт, мурлик. Ця теж зробила кубелечко, слава Богу, будемо ждати діточок. Всі поробили кубла. Всім дала сіна красунькам. Такі гарні вже великі поставали. Що, їжте? Психи. Ця дівка таку мерву робить, що я не знаю, що мені з нею робити. То виверне, то гризе щось, то дере. Повиймала все, все сіно, повитягала назад. Запих. Я її запаковую, вона виймає. Що за дурень? Малючки підросли. Тоже кроличку злучила. Кроликами все, слава Богу, добре. Всі здоровенькі. Нема ніяких. Закриваємо.
Тут у мене красуньки. Що, хлопці, горобці? Сіно вам принести? Зараз принесу. Отакі красопеточки. Зараз їм сінка принесу цим. Такі гарнюні. Мої манюніки. Манюніки. Цим треба сіна трохи дати. Ех ти, бандитка. Гризуть, деруть, шкребуть. Це дві дівочки красивих. Погода в нас така, зранку дощ ішов. Зараз так хмурно, ну нема дощу. Кури ходять, півні ходять. Тут кури збирають. Все в порядку. Як завжди. Качечки ще не несуться. Одна ходить, там десь двох ходять. Хто де хоче, там і ходить. Привіт! Що ти хочеш? Їсти вже хочеш? Тебе є. От мої курочки сьогодні за день. І тут, і тут. Ось скільки мої курочки сьогодні знесли яєчок. О, такі в мене красуні. О, такі в мене красавиці. Вже, вже вечір, зараз вже їсти треба ватимуть, так? О, такі в мене курочки гарні. О, подивіться, які. То петух такий великий, хороший. Одного, правда, гонить. Отакі в нас кури, таке в нас. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.